Пам'ятці архітектури 14 століття Луцькому замку бракує літнього кафе. Так вважають підприємливі лучани. На території історичної споруди хочуть встановити намет для торгівлі. Його проект уже навіть підготували. Не проти такої ініціативи і дирекція заповідника. Чи розливатимуть напої у Луцькому замку, дізнавалася Лариса Літвицька.
У літню спеку туристам бракує води і морозива, переконане керівництво історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». Тимчасовий намет на території пам'ятки 14 століття замку Любарта запланували поставити саме на цьому місці. Кажуть, воно вільне. Ні туристам, ні лучанам така ідея не подобається.
Ну, якщо б тут поставили клас пиво, то це буде не дуже доречно, я так вважаю. Тому що це буде краєвид не дуже добрий.
Я думаю, за брамою там, а тут вистачає, тут джерело є. Думаю, у кого буде спрага, то є де напитися.
На території знаходиться церква, залишки церкви. Тому я вважаю, що літнє кафе біля церкви – це зовсім недоречно буде.
Намет із напоями та наїдками нікому не заважатиме. Можливість перекусити на території замку ще й привабить туристів, переконують у дирекції історико-культурного заповідника «Луцький замок». І додають, це ще й спосіб отримати додаткові гроші.
Заповідник фінансується, якщо, можливо, хтось не знає, на 40% з обласного бюджету. 60% це є власне надходження. І тому будь-які дозволені законом додаткові послуги це є власне утримання заповідника.
Тим часом активісти б'ють на сполох. На території замку немає ні водопостачання, ні водовідведення та й естетики. Пластиковий посуд не додасть. Лише зайві клопоти з вивозом сміття.
Замок – це обличчя міста. От. І якщо ми його перетворимо в літнік, ну вибачте, ну тут для чого це? Воду купити, ну можна поставити дійсно точку, якщо є така необхідність перед самим входом.
Проти намета із закусками на території музею і історики, мовляв, не так потрібно залучати туристів.
Прикро, що слово «заповідник» з нього втратилось, він став просто якоюсь декорацією для проведення якихось заходів, на яких просто заробляють гроші.
Чи встановлювати літній майданчик біля музею, вирішували на виконкомі. Думки депутатів розділилися, тож поки що Луцькому замку тут нічого не загрожує. Хоча активісти побоюються, рано чи пізно до цієї ідеї можуть повернутися. Олена Щерба з Луцька, Лариса Літвицька, Віктор Макаревич, Огляд дня, телеканал ЗІК.